У чому сила жінки? Для вас просто неймовірний потік відкрив інформацію. І я роблю це відео у підтримку моєї конференції «Магічна сила жінки». Я хочу, щоб кожна жінка зрозуміла свою силу. Я хочу направити, показати, у чому насправді справжня сила жінки. Оця вся історія про те, що жіноча сила у її слабкості, вона ніколи мені не подобалася, чесно вам скажу. І я завжди відчувала це по-іншому. І коли прийшов момент, я вивчила цей момент на своєму досвіді, у практиці, через мудрі сказання, через мудрі ведичні сказання, через чудовий серіал «Кінець – це початок» Махакалі. Ну, через своє особисте відчуття своєї сили я зрозуміла, що сила жінки зовсім в інших речах, ніж звикли ви чути, ніж нас вчили, ніж нам передавали, тому що ми народилися у такому суспільстві патріархальному, так? І що в більшості в такому суспільстві зараз все змінюється, але все одно ще це досить впливає на нас всіх. І що жінка – це слабкий пол, якого потрібно захищати, яка не може себе захистити. Так, жінка, можливо, не може себе захистити фізично, а іноді жінка може захистити себе фізично. І саме тому, що якщо вона знає свою внутрішню силу, вона також може її перевести і у фізичний план. Подивіться серіал «Махакалі», це порада моя для всіх, і ви зрозумієте, про що я зараз тут розповідаю. Зараз я хочу передати оракул, який відповів, якого я попросила для вас передати інформацію. О, звичайно, мені показали духовний план, спіріт-план.
Мост, вихід до світла. Це означає духовний план, що жінка, вона вже приходить з Богом, з Духом. Вона вже є в Богу. Розумієте? У жінки вона зовсім інша, ніж чоловіча енергія. Вона повсюди, тому вона розтикається, жіноча енергія, і тому Бог вже є в ній. Розумієте? Вона вже приходить сюди з Богом. Тільки їй потрібно знайти вихід, пройти міст до цього світла, до цього Бога. І їй це набагато легше насправді зробити, ніж чоловіку. І насправді чоловік йде до Бога через жінку. Жінці треба просто прийти до себе, до свого світла, пізнати свою унікальність, тобто створити себе як унікальну особистість. Жінка має силу сама створювати себе, свою красу, свій характер, от так, як вона себе пізнає, як вона себе бачить, от так, як вона хоче себе бачити, ось так жінка себе може і треба створювати. А тепер увага про силу жіночу, яку багато з вас, багато жінок не хочуть приймати. І не хочуть приймати не тому, що вони не відчувають її, а не хочуть приймати, тому що більшість з вас живуть у тих програмах, патріархальних програмах, що жінка – це слабкий пол, що жінка – вона слабка. А насправді у жінці живе ось така чоловіча сила. Подивіться уважно всі на цей оракул, і ви зрозумієте. Ось такий вогонь, чоловічий вогонь живе у жінці. І коли жінка поєднує у собі цей вогонь І свою унікальність, особливість створює, відчуває, спочатку відчуває, спочатку впізнає себе. Ми всі це робимо, правда, у нашій першій половині життя, у нашій юності, молодості, зрілості. Ми всі пізнаємо себе, кому скільки на це потрібно часу, але ми пізнаємо. Нам для це є час, даний час. І от потім приходить час себе створювати. Після 30 років цей час настає. 35. В кого як? Індивідуальне. Це індивідуальний вік, момент. І створювати себе треба згідно оцього пізнаного свого індивідуального джерела. Ви всі знаєте свої особливості, свої унікальності. Вам тільки треба туди перевести свою увагу і подивитися в це, і почати це збільшувати. Почати створювати себе таку, про яку ви себе мрієте, бажаєте, бачите себе, відчуваєте, таку, як подобаєтеся собі. І от в цьому є сила, в створенні себе, своєї унікальності, своєї цінності, своєї природи, те, що дано вам природою, до речі, те, що дано вам природою, на це треба звернути увагу. І чоловіча сила, і оцей духовний план, божественний план є вже з вами, з тобою. Тобі тільки треба вийти через міст до себе. Ось така для вас просто, я вважаю, чудова прийшла відповідь в потоці. І це все в підтримку конференції, яку я проведу 3 числа на 12:00, це неділя. Магічна сила жінки. На цій конференції я дам два практикума. Як ви зможете відкривати свою магічну силу. І також я дам вам практикум, Як ви можете діяти, допомагати своїм дітям. Тому що жінка, мама, вона має дуже великий вплив і силу. Я хочу, щоб кожна жінка це відчула і зрозуміла. І, звичайно, буде дуже багато навчальної, корисної інформації про жінку. До зустрічі!